Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання. Сьогодні буде відео, в якому я вам покажу, як я заправляю кінчики при в'язанні шкарпеток. Звісно, ніяких таємниць чи секретів я вам не розкрию. Роблю це абсолютно звичайно, але був такий запит, тому вирішила зняти для вас відео саме про кінчики. Тож, давайте починати. В мене є прекрасний <laughs> кандидат для того, щоб на ньому показати вам, як я заправляю кінчики на шкарпетках. Перше, що хочу сказати, я ніколи не звалюю кінчики пряжі при в'язанні шкарпеток, тому що мені не подобається, як це виглядає. Звісно, це можна зробити, але в будь-якому разі це буде потовщення нитки, яке, якщо припаде десь на стопу чи в тому місці, де буде тертися взуття, заважати, все ж таки це шкарпетка, вона має бути без всяких зайвих потовщень. Це по-перше, і по-друге, більшість шкарпеткових ниток просто не звалюються, тому що там або є мериносова вовна, або в них така обробка, яка робить їх гладенькими і ускладнює, скажімо так, звалювання кінців, тому я зав'язую вузлики і заправляю нитки. Давайте почнемо з миска. Ось так виглядає мій мисочок з вивороту, звісно, закритий швом петля в петлю. Нам знадобиться голка і ножиці. Я зазвичай використовую металеву голку для вишивання з тупим кінчиком, але вирішила взяти цю побільше, щоб, можливо, було зручно вам дивитись. На кінці я не роблю вузлик і просто заправляю нитку по петлям, повторюючи наше в'язання. Тобто йду просто по одному з рядів і ось таким чином проходжусь до кінця. Потім перевертаю шкарпетку і з іншого боку роблю те саме. Просто проходжусь по всім петелькам останнього чи передостаннього ряду, як вам буде зручно. Все. Відрізаємо.
Наступний кінчик, який ми заправимо, це початок ряду. Я покажу, як виглядає мій початок. Я використовую німецький кручений набір, він називається. Для шкарпеток він для мене найкращий. Він еластичний, він непогано виглядає. І я з'єдную <laughs> в'язання в коло при початку шкарпетки, тому в мене тут все прекрасно, ніяких розтягнутих петель немає, тому нам треба просто заправити цю нитку. Тут теж я не роблю ніяких вузликів. Ось наша нитка. Початок ряду. Я просто проходжусь по оцій доріжці з лицьових петель на вивороті, повторюючи в'язання. Зверху вниз під кожну петлю. Можна це робити по одній петлі, ось так. Можна, якщо вам зручно, ось так підчепити одразу декілька. Підтягуєте ниточку, щоб у вас це виглядало охайно. Інколи я закінчую тут і відрізаю, інколи проходжусь ще десь 5 петель горизонтально. Так само, як ми закривали мисочок, ховали нитку. Так само тут. Все. Кінчик заправлений. Ось так це виглядає. Ніякого потовщення тут немає. І я вам хочу сказати, що жодного разу ні на яких моїх шкарпетках кінчики не виправлялись, не вилазили на лице чи не на виворіт. Тобто це вже перевірений роками метод. Так, ну і давайте подивимось на ось такий випадок. Коли в нас або зміна кольору, як у мене, або це жакард, або ще якісь нюанси, просто вузлик, який вам трапився у моточку. Я коли в'яжу, зав'язую вузол. Скажу зараз чому. Можна просто при зміні кольорів кидати нитку, брати іншу і продовжувати в'язати. Потім вже, коли ви заправляєте нитки, там якісь вузли робити, чи як вам зручно. Але я зав'язую такий, ну це робочий вузол, <laughs> я його так можу назвати, просто щоб не розтягувалось в'язання. Тому що якщо ви просто кинете нитку, шкарпетки – це щільне в'язання має бути, і якщо просто кинути нитку, то у наступному ряді у вас будуть розтягнуті петлі. Звісно, це все можна потім виправити, але нащо, якщо можна зав'язати вузол, а потім його перев'язати, якщо це буде потрібно. Так, що ми робимо?
Давайте ось так розкладу. Я не боюсь вузлів, вони в мене виходять плоскі і не заважають при носінні шкарпеток. Я намагаюсь просто їх так зав'язувати, щоб не було потовщення. Тугенько все підтягуємо. Давайте покажу, як цей момент виглядає на вивороті. Ось ця точка, де в мене з'єднання кольорів. Як бачите, ідеально. Так, ну і заправляємо кінчики. Так. Я роблю це в різні сторони від вузла, знов-таки, щоб не було в нас в одному місці дуже такого міцного потовщення. І проходжусь по петлям, повторюючи в'язання. Мені подобається, як це виглядає. Звісно, ніхто не буде ваші шкарпетки виворачувати <laughs> і розглядати, як у вас там закріплені ці нитки. Я не знаю, хто так робить. Мені здається, ніхто, але щоб вам було красиво і зсередині, то ви можете, звісно, намагатися і заправляти там, де колір співпадає, так як я це роблю. Але, що я вам хочу сказати, відносьтесь до цього простіше. Це просто в'язання. Отримайте насолоду навіть від заправляння кінчиків, <laughs> наскільки це можливо. Так, і в іншу сторону від вузлика ми робимо те саме. Тобто я проходжусь по петлях, повторюючи наше в'язання. Десь 6-7 петельок на око. Скільки коли виходить. Все. Ось так виглядає заправлена нитка. Після прання це все розрівняється і взагалі буде ідеально. Ось в мене шкарпетка. Ось по цьому місцю купа заправлених кінчиків. Ось як виглядає край. Тобто все досить гарно і акуратно. Ось так я це роблю. Сподіваюсь, було корисно. Якщо так, то ви знаєте, що робити. Ставте лайк, пишіть коментарі і діліться цим відео з тим, кому воно може бути цікавим. До нових зустрічей, бувайте!